Котики, окрім манюнь, маскуйте і себе. Взагалі котики — це рекордсмени з маскування. Костюм маскувальний Клякса. Виробник Mil-Tec. Чудова куртка з капюшоном великого об'єму. Влізе все. Нагрудна кишенька на кнопці. На двох кнопках. Більше кишень нема. Комір з капюшоном на шнурочку. Можна стягнути і буде добре. Надійний, міцний замок, блискавка. Манжети регулюються кнопками, щоб було зручненько. Внутрішня кишенька з іншого боку на кнопках. Зручна куртка. Ну, ви побачили. Штани. Штани на підтяжках, на лямках. Розмір великий. Лямки на гудзичках. Висота регулюється, декілька петельок. З боків є кишенька. Але кишенька не проста, а прорізна, щоб ви достали все зі своїх справжніх кишеньок без ніяких проблем. Штаніни, клешні на замку, щоб ваші найгарніші берці, Аку, Саломон, HX, а в мене HX, все, щоб туди влізло і було зручно і замасковано. Виробник Mil-Tec. Ще одне. Звісно, коли у вас є манюня з сіткою, коли ви маєте гарненький костюм маскувальний, звісно, потрібно замаскувати і все інше. Що тут у нас? Вірно, у нас кавер на рюкзак. Кавер на рюкзак великого розміру. У мене зразок 40-літровий. Але місця тут вистачить на 80 літрів. Має чохол-сумку і складається ось такий пакуночок. Ось це ще один кавер.
Для того, щоб котики були непомітні абсолютно на цьому білому гарному сніжку, який має бути гарно спорошений. Ви самі знаєте чим, москалятиною.